Доброго дня, мої дорогі друзі! Я давно не виходила, бо в мене був дуже сильний коронавірус. І це вже я трошки себе лучше чувствую. І хочу записати шикарне відео для вас. Провірила сама. Перше відео у мене було за волосся. Як помалювати волосся в натуральним средством, в блондинку. І було у мене там таке питання, чи можна темне волосся помалювати. Ні, не можна, тому що воно поміняє колір. І може вам і не сподобатися. Але я знаю один метод, це хна. Коли я працювала з дівчатами з Іраку, в них шикарні волоси. І красили вони всі хноєм. Хну можна виписати, можна купити десь в магазині, вона дешева, натуральне средство. Якщо вони в них, кстати, хна, от я замітила, що в одної такий колір волосся світлий, а в другої темний, бо одна любить так, а друга інакше. То вони розказали, що залежить від того, скільки вони часу тримають оту хну на волосі. Так вони красять свою сивину. І одні тримають 2-3 години, і в них виходить так, ну, такий, як світло-каштановий колір. А другий, то каже, я кладу на цілу ніч, завертаю целофановим кульком, полотенечком, воно, каже, незручно, але можна шарфіком, і лягаю спати. Зранку мию, все, готово. Так що отаке от питання. А сьогодні ми будемо робити маски. Я сама на собі все провірила. І масок дуже багато всяких видів я провіряла. Але я вам хочу сказати, оці маски, що я вам зараз покажу, вони дуже прості і дуже ефективні. Тому ми зараз починаємо. Самими кращими масками це були маска клубніки, маска з яєчка і алоє маска. Можна також авокадо просто намастити. Я ще часто користуюся огірочком. Тобто, коли ви вже зробили маску, все, просто змажте огірочком, і воно буде таке, знаєте, як свіже таке. Так що давайте. Перша маска в нас буде маска з клубніки.
Все дуже просто. Мийте обов'язково шкіру, мийте лице. Я мию милом. Я скільки читала, що й мило погано і не треба. Як змити жир з лиця? Тільки милом. Є всякі лосьйони, є все, але то не то. Ви знаєте, колись років так 30 я була в одної жіночки, вона займалася якраз тими всіми ділами. То вона казала, саме краще це взяти просте мило, взяти, намастити, ну, помити лице з тим милом і лишити на 2 хвилини. І оця шкіра, стара шкіра, вона з'єднається з тим милом, і коли ви помиєте лице, воно буде як новеньке. І ще один секрет. Коли ви помили лице, оця вода, яка лишається на лиці, ви її не витирайте полотенцем. Нехай вона лишається на шкірі. Вона впітається всередину шкіри і омолажує. От навіть візьміть як яблуко, да? Яблуко, коли воно на дереві висить, і до нього поступає сок, водичка, все, воно молоденьке. Тільки воно впало на землю, водички нема, воно починає старіти. Ще одна рекомендація. Не користуйтеся пудрами, не користуйтеся тими всіми тональними кремами. Чому? Тому що пори, от, шкіра це є як окремий організм. Я вам зараз дуже не буду розказувати, так як вчили мене в медичному інституті, я закінчила медичний інститут у Львові, я лікар за своєю освітою, стоматолог я, хірург. Тому я вам хочу сказати, що шкіра має дихати. Ото, що ви там отого накладете, да, воно потім прищі появляються, інфекція, а ще й руки грязні, ногті, і вперед з піснею. Ні, ви помили лице, водичку ви не витерли, воно все всередину війшло, і тільки після цього починається маска. Перша маска – це є клубніка. Вже кожна жіночка може собі одну клубніку купити на базарі. Дивіться, що ви робите. Половина клубніки ви з'їдаєте. Отако. А. Старайтеся брати клубніку спілу, тому що червоненьку, тому що там є сік, який нам треба накласти на лице. Отакого. Все дуже просто.
Наклали на лице, показалися чоловікові, злякали його трошки, нічого страшного. Боже, яка красота! Ви хоч подивіться, яка красота! Це ж ужас. О, отакого наклали. Включили собі музику. От у того теж накладіть. Включили собі музику і пішли, лягли. І любите себе, дівчата, любите дуже крепко. І віддихаєте від тих всіх хазяйств своїх, від тих всіх, я не знаю, дітей, чоловіків. Тому що, якщо ви себе не полюбите, то я не знаю, як воно там буде. Дивіться, все, наклали, пішли, лягли. Воно у вас трошки, отакого трошечки візьме і якби, ну, коли буде висихати, водичка висихає, то воно вас трошки скріпе. Хвилин 15 полежали, віддихнули, полюбили себе. Так, друга маска в нас — це маска з яйця. Ви берете яєчко, розбиваєте його, відділяєте білок від жовтка і користуєтеся тільки жовтком. Дуже просто. Берете пальцями отакого, прямо в цьому, в кружці. Не треба ніякі миски там ходити, просто. І тако собі гарненько намастили. Ніс не забудьте. Отак. Гарненько. Зараз ми таку красоту зробимо, що взагалі, що чоловік як побачить, то й впаде. Тако. А ви знаєте що? А ви до нього такого підійдіть, але не тоді, коли наклали тільки, а коли 20 хвилин полежали, да? А воно все так стягує, то Хеллоуіна не треба. І скажете йому так: будеш до мене погано говорити, то я тобі такого вночі приснюся. О, все. Хочете, можете накласти собі на шию. А тепер дивіться, що робите.
Перед тим, як ідете на 20 хвилин, візьміть собі шоколад, поки ви його можете покласти в писок. Чому? Чорний шоколад. Я це називаю антистрес pills. Це проти стресу пілюльки. Дивіться, тому що якщо після 20 хвилин ви рота відкрити не зможете, воно такого у вас стягне, і ніякий шоколад туди не залізе. А дивіться, шоколад, музика, релакс, і ви можете собі океан включити. Нехай містер Ocean вам там співає. Ш, ш, воно такого. І на vacation на 20 хвилин. Я прийду до вас через 20 хвилин і покажу цю красоту. Зустрінемося через 20 хвилин. Люблю вас всі, дівчата, ви такі красавиці. В мене україночки то вообще. Пройшло 20 хвилин. Оця маска така, бачите, воно так все стягнулося. Такого я підійшла до свого, бачите, отут того все стягнулося тут. Але воно так не буде. Ви підете його мити, і воно так не буде. Я підійшла до чоловіка, слухайте, і кажу йому: коханий, подивися на мене. Він тільки повертається, я йому кажу: бу. Він так злякався. Він каже: Боже, що це таке? А я кажу, це страшна красота. Це така красота. Він каже, то правда, що страшна красота. Я кажу, будеш до мене так не дуже добрий, то кажу, така буду тобі в сні приходити. І він каже: мем, вам кофе чи чай? Каже, що хочете? А от бачите, як добре. А як чоловік так дуже на вас з вами не дуже добре говорить, да, то що зробіть йому втіхаря маску. Зранку встане, говорити не зможе. Так що пішла мити і покажу, яке лице буде далі. Поїхали. Все, я лице помила, така стала гарна. Дивіться, яка шкіра чистенька, все. На 64 роки це взагалі красота буде. І останнє, я, знаєте, для кого? Для моїх улюбленців. Оцього такий алоє leaves в мене, бачите, листя алоє. Йому більше, ніж 4 роки. То якраз треба листочки, які мають 4 роки і більше, вони дуже мають такі антибактеріальні свойства, лікувальні свойства. Тому беріть отакі великі, більш старіші оті листочки. Це знаєте, для кого зараз буде маска? Це для моїх улюбленців, це для моїх тінейджерів, молодіжі, моїх любимих прищавеньких дітей, дівочок і мальчиків. Давити не треба.
Ні, ні, не треба, тому що ви руйнуєте здорову шкіру, і воно ще більше починається. Да? Перестаньте їсти солодке і перестаньте пити каву, такі напитки, більше на овочі, на фрукти і оцю маску. Дивіться, відрізаємо. Зараз я отакого трошки відріжу. О, відрізаємо. От, ну, нам хватить такого от кусочка, навіть то забагато. Так. Дивіться, який він живий. Оці соплі тягнуться, бачите? Сопельки такі тягнуться. Це якраз і є лікувальна ота речовина. Отакого воно ще і вам. О, бачите? Лікувальна речовина, яка вбиває бактерію. Я ще користую його тоді, коли простуда чи якісь болі в желудку, отакого півкружки нарізали, зараз покажу, як буду різати, да? І лимончиком таку вижали, і воно недобре. Я не знаю, як ті мексиканці їдять, ще й кажуть, що смачно, ті соплі тягнуться, а їм смачно. Ну вони такі здорові. Ви знаєте, ніхто не боліє. Всі боліють, вони не боліють, їм нічого. Вони кажуть, ми їмо оцей листочок. Так що я, то не листочок, то якась булава, але то, що треба. Дивіться, тепер що робимо? Отакого відрізаємо. Отакого відрізали. Почистили, да? Все. Це можна з'їсти. А оце досить, щоб зробити таку гарну масочку, таку слюнявеньку, таку тягнученьку, да? Вона не дуже стягує. Ви можете її на ніч зробити. Вона так вбиває всякі оці бактерії, які на лиці. Дітки, робіть оцього такого, да? Не кладіть ніякої пудри, нічого. А жінки, які трошки вже за 50, то трохи вже і шия така стає, знаєте, як, ну, така. Але ми не падаємо духом, ми такого робимо масаж, бачите, щоб оці складки в нас десь ділися, бо це зразу людина старше стає. О, Боже, що в мене з очима сталося таке після того коронавіруса? Я ще слаба, воно тут того повискакувало, але нічого, зараз півстакана гряхну того алоє з лимоном і буду як обценьки, як це каже, не дождетесь, да?
О, бачите, все. Оце все, що треба. Решта ми будемо їсти. І дівчатка, миленькі, любенькі хлопчики, у цього шоколаду, якщо у вас прищики є, то sorry, ні, тому що шоколад, він це сахар, а сахар провоцирує інфекцію. Інфекція любить солодке. Все, зустрінемося через 20 хвилин. Ідемо віддихати, включаємо музику, де є океан, щоб містер Ошен знову нам заспівав шш, шш, і ми будемо релакс мати. Все, я помила лице, тепер буду висихати. Тут в мене ті порозгладилися всі морщини, куди все ділося. Я думаю, що оце всі отьоки теж кудись дінуться. Треба картоплю прикласти. Тому, бо щось оцей коронавірус дав мені, шарахнув. Що я вам хочу ще сказати? Дівчата, є дуже багато масок, і основа в них мід. Будьте дуже осторожні. Я вам розкажу зараз одну хвилину, як в мене сусідка, коли я жила у Львові, вона чуть не померла. Вона все життя їла мід, все життя. А тут надивилася ті маски, Боже, так вибрала собі, ж треба ж було ще так вибрати, маску з медом. Як навалила вона того меду, та ще й навалила оту того. І каже, думаю, щоб мені груди були гарні, я ще й сюди. Коротше, її забрали в реанімацію, в неї почався отьок Квінке. Вона чуть не померла. <coughs> То ще <coughs> добре, що до неї прийшла сусідка, а так не знаю, що би було. Вона вже й дихати не могла. Її забрали, ну, спасли її. Так що бути дуже-дуже осторожні. І ще одне. Так як я стоматолог, я дуже хочу вам сказати один секрет. Щоб зберігти зуби і зберігти десна. От дивіться, мені 64 роки. Може, то і не дуже гарно казати, але я вам покажу. Це мої зуби і десна. Це не імпланти. Дивіться. Бачите, я вам хочу сказати, я чищу все життя содою. Отак берете зубну щітку, в водичку і в соду. У мене такий стаканчик є і сода. Почистили зуби і пішли. Якщо в когось є камні, воно не поможе. Треба піти до доктора, почистити ті камні і тоді тільки починати содою. Якщо в когось є запалення, десен, сильне запалення, і вам вже зробили чистку, берете ватку, тому що має бути щадяще Щадяще ото все. Накрутили ту ватку, намочили в соду і круговими движеннями всередині, знизу вверх, піднімаємо десна знизу вверх. А з тої сторони, з середини, да, то язиком знизу вверх, знизу вверх. І ви побачите, <coughs> як у вас почнуть підніматися десна. І вітаміни. Не забувайте за вітаміни. Я вас дуже люблю всіх. Я хочу передати привіт своїй подружці Руслані. Вона ніколи не забуває мене лайкнути. Ну, така вже подружка, я її не бачила років, напевно, 30. І ну, ми з нею общаємося. І вона мене і лайкне, і напише шикарний коментарій, і ще й позвоне, і скаже, яка я молодець. Тому не забувайте мене лайкнути, і я буду для вас робити відео. Всіх люблю. Зустрінемося на слідуючому відео.